Вітаємо в Auto&Company. В нас в наявності європейський Hyundai Kona 2019 року випуску з 64 кВт батареєю та запасом ходу до 450 км. Автомобіль у нас без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом всього лише 81 тисяча. Поїхали на огляд. Попереду автомобіль оснащений лінзованою передньою оптикою з LED-ходовими вогнями, круті легкосплавні диски 17 діаметру, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Поїхали всередину. Усередині автомобіль нас зустрічає ось таким тканинним салоном з боковими підтримками, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал, безліч асистентів допомоги водію, шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем та пелюстками, LED-панель та 81 тисяча чесного та перевіреного пробігу, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, а також преміальна музична система Krell, клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач, електронний паркінг, система AutoHold, вибір режиму руху їзди, а з асистентів паркування у нас задні парктроніки, а також камера заднього огляду. Позаду у нас доволі просторий та комфортний салон з підлокітником та підстаканниками, а також кріпленнями Isofix для ваших діток. Задня частина автомобіля оснащена LED-оптикою, а також великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить детальні фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.